Мы задаем тренды, на нас взрастает поколение, все смотрят.
Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Женя Кот розповів шокуючу правду про Тетяну Денисову та її мовчазну позицію. Ще в травні Євген Кот назвав імена всіх колег-зрадників, які обрали Російську Федерацію. Суддя телепроєкту «Танцюють всі» та член журі російського шоу «Танці» Тетяна Денисова у 2022 році мала повернутись на українське телебачення після 5 років життя в Росії. Однак війна змінила хід подій. З 24 лютого хореографиня мовчала щодо подій в Україні і своєї позиції. Та, як зізнався сьогодні Женя Кот на своїй інстаграм-сторінці, Денисова була в Києві на початку повномасштабного вторгнення, а отже, бачила все на власні очі. Втім, Тетяна обрала Росію і вже отримала там нову роботу. Викреслюю цю людину назавжди зі свого життя. Колись я мав до неї величезну повагу, так як вона була моїм викладачем та професіоналом. Ще на початку року ми з Тетяною були суддями крутого проєкту на телеканалі СТБ під назвою «Танці World of Dance» і встигли відзняти більшу частину шоу. Але, на превеликий жаль, під час зйомок проєкту країна-терорист здійснила повномасштабне вторгнення в нашу державу. Тетяна на собі відчула ці пекельні перші дні війни та бомбардування Києва. Тобто своїми очима все бачила та розуміла. Вчора дізнався, що, незважаючи на це все, вона поїхала до країни-терориста, до країни-агресора і сіла в журі там в інше шоу. Тим самим вона закриває очі на геноцид та вбивство українців, підтримує війну, написав Женя Кот. Кот звернувся і до інших колег, які продовжують працювати в Мордорі. Забудьте назавжди, що ви колись були українцями, що у вас були тут друзі та рідні. Залишайтеся зрадниками, залишайтеся там в болоті, ніколи не повертайтеся назад. І хай вам кожну ніч сняться загиблі діти України. Назавжди викреслюю цих людей зі свого життя і вам раджу, додав він. Нагадаю, Тетяна Денисова народилася в Калінінградській області. З 2 років жила в українському Севастополі. Навчалась в Петербурзі, працювала в Києві та Німеччині. З 2009 року стала суддею та хореографом проєкту «Танцюють всі» на СТБ. З 2017 року працювала в Росії на шоу «Танці». В 2014 році Тетяна Денисова звернулася до українців. «Моя родина – Севастополь. Там живет вся моя семья. Я боюсь за своего брата, за своего отца. Я отказываюсь понимать, что завтра они могут взять в руки оружие. Я молю и взываю ко всем. Давайте проявим мудрость и здравый смысл. Мы должны жить в мире. Я против войны. Я за мир».
Знаємо ми вже таких підлабузників, які на двох стільцях хочуть всидіти. Також Женя Кот звернувся і до Василя Козиря, і Віталія Савченка. Нагадаю, Василь Козир – танцюрист і хореограф. Переможець четвертого сезону проєкту «Танцюють всі» в 2011 році. Народився в українському місті Мукачево, співпрацював з багатьма артистами – Світланою Лободою, Тіною Кароль, Онука, Ані Лорак, Вірою Брежнєвою та Максом Барських. А Віталій Савченко теж танцівник-професіонал, рідне місто Дніпро. В Україні став відомим після участі у 3D-мюзиклі Костянтина Томільченка «Барон Мюнхгаузен» та проєкті «Танцюють всі 4» на СТБ. З 2014 року став зіркою шоу «Танці» каналу ТНТ та учасником битви сезонів цього проєкту. Їм Євгеній Кот сказав: Вася Козир, у якого сім'я тут, Віталік Савченко, у якого мама тут. Всі мовчать. Коментує позицію колег-танцівників Женя Кот. Я можу тільки одне сказати: пішли ви в одне місце, не буду цього слова казати, а ще туди, куди пішов той корабель. Хай туди всі йдуть, хай залишаються в тому оркостані, стають такими самими орками і гниють в тій країні, де все забороняється людям. Нічого не ляпай, тільки мовчи і кланяйся. Хай кланяються, бо ми так само про них будемо мовчати, ми забудемо про них. Навіть думаю, що їм треба заборонити вертатись до країни. І якщо я їх десь колись побачу, ніколи в житті руки цим людям не подам, а можливо ще й лясну. Ось такий різкий і чіткий Женя Кот. Впевнена, що в нинішній час сірого кольору не існує. Ти або за білий, або за чорний. Напівтонів немає, а ці імена від сьогодні нехай зникнуть з публічного простору. Обрали РФ, живіть там. Не треба їздити в Україну і ще тут заробляти. Совісті взагалі немає. Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!